Так, дівчата, десяте квітня, шоста ранку. Стаю на ваги. дев'яносто п'ять кілограм сто п'ятдесят грам. Ну і добре. Зараз ще раз. Правильно, дев'яносто п'ять кілограм сто п'ятдесят грам. Все добре, менше на шістсот п'ятдесят грам. Молодець. Записую. І так пишу. Десяте, нуль четверте, дев'яносто п'ять кілограм сто п'ятдесят грам. Ну, правильно, молодець. А коли ж я дойду до цього, до цієї ваги? Ай, довго ж як. Ну, нічого, я і так рада. Все, дівчатка, зважилась. Ну, тепер до понеділка. В понеділок буду важитися знову. Так, у виводний наливаю водичку. Два літра. Все, два літра налила. І ставлю в режим. Всім-всім доброго ранку. Чекаю каву. Дівчатка, на мене вже стають великі ці футболочки, гляньте, як Льоля. У мене сьогодні чудовий настрій, хоч і вчора утомилася сильно, але восстановилась, слава Богу. Зараз в мене дуже багато роботи. Так, чекаю каву. Кава. А, божество. Таблетку я вже випила. Водичку випила. Тепер поп'ю каву, без сиру. Так, просто хочу попити каву і все. Я вчора не пила, да? Здається, не пила. На базарі пила, а так вдома не пила. Так, зараз у мене на інкубаторній. Ой, а очі оце так не люблю. Сильно за, за це запливають. Угу. Так, це браслетик мені подарував Сережа на восьме березня. Мені він подобається. Так. П'ю каву.
Сиру в мене нема, та я поки що і не хочу. У мене є кисломолочний сир, але нема сметани. Болить оцей палець до сих пір. Включила вивідний шкаф, додала водички, поставила напряму, чекаю. Зараз набирає і йду, роблю перенос і закладку. Це сьогодні така робота. От. Сьогодні весь ранок, я не знаю, з ночі. Пілім-пілім, пілім-пілім, пілім-пілім. Телеграм-канал. М-м. Ввечері було страшно. Ледь пролетіло біля нас от чи три, чи чотири шахеди. Прямо летіли так чуть, ну, десь далеченько. То колись летіли над самою хатою, то страшно. А так десь далеченько. І збили їх. Всіх збили. Я чула. Прямо бабам, бабам, і хата ходором ходила, це значить збили. Дякуємо нашим хлопцям, нашим ППОшникам, нашим воїнам. Господи, дай Бог їм здоров'я. Он іде, іде, все телеграм. Що там, де там? Сережа під Одесою, страшно. Ой, скоріше б уже він додому приїхав та перебув би оцей час вдома. З десятого по двадцяте. Отак. Я ж дивлюсь тарологів. Ой, так. Ну, це ж сьогодні. Там я вже сказала, потім піду садить, сіять. Значить, вчора накупила, накупила насіння моркви. Морква середньостигла для довго, для довготривалого зберігання. Красива червона, намальована.
Так, все, в мене є огірочки ще й мої, я збирала. Теж посію. Все, дівчатка. Я вже на роботі. В першу чергу дам курчаткам. Натру яйця, перемішаю з кукурузкою, пшеничкою, посипаю те, що було, що вони вже перебрали, і дам їм їсти. Все, половина десятої. Зробила я перенос і зробила закладку. Багато відійшло, сто п'ятдесят штук і двадцять одна, сто сімдесят одна штука відійшла. Багато. Це із шести лотків. Рахуйте, один лоток відійшов. Десята дванадцять, сідаємо снідати. Це мій сніданок, отбивна, салат, два яйця і чай. Це мамкина каша. Отбивну їй порізала і салат теж, і теж чай. Так, все, всім смачного, хто з нами. Так, я на городі буду зараз сіяти насіння. В першу чергу морковку. Ось так, отам воно. Треба калоші одягати. Не годиться в цих лаптях. п'ятнадцята десять. Пішла я сіяти помідори і кабачки. Телефон ставлю на зарядку. Садила я помідори, досадила я кабачки.
От, і мамки все-таки зафрезерували ми город. Все, ще почистила у курчат, почистила в ящиках, приготувала ящики до виборки. І все. Зараз ще покормлю мамку, покупаюся і отдых. Завтра на базар. Вам всім бажаю тихої, мирної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших дітей і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.